Так, добрий ранок, шостий клас. Значить, починаємо вивчати новий розділ. Називається він «Поняття дослідження, моделі та їх види». Розділ в загальному називається «Моделювання». Значить, що ми з вами сьогодні дізнаємось? Значить, з'ясуємо з вами значення понять дослідження, модель і які вони бувають. Дізнаємось про використання моделі для проведення досліджень і розглянемо етапи побудови інформаційної моделі. Отже, завдяки чому людина може спрогнозувати, якою буде завтра погода? Або як визначити батарейки для ліхтарика якої фірми краще купувати, щоб він довше світив? Всі такі питання, вони призводять вас до замислення над тим, як це можна дізнатися. А дізнатися це можна за допомогою певного дослідження. Значить, у житті людини важливе значення має вивчення властивостей предметів та явищ навколишнього світу. Знаючи властивості зернових культур, можна спланувати, у яких регіонах їх варто вирощувати, щоб мати гарний урожай. Вивчення властивостей місяця допомогло зрозуміти його вплив на землю та причини виникнення припливів і відпливів на водоймах. Визначаючи властивості людських організмів, учені розробляють нові ліки від важких хвороб. Отже, дослідження – це людська діяльність, спрямована на вивчення властивостей об'єктів навколишнього світу та їх зв'язки з іншими об'єктами. Це, будь ласка, запишіть у зошит. Досліджувати об'єкти можна різними способами. Для дослідження часто використовують спостереження та вимірювання. Суспільну думку дізнаються усним опитуванням або анкетуванням. Для проведення історичних досліджень опрацьовують рукописи та інші письмові джерела, аналізуючи історичні об'єкти – посуд, зброю, прикраси тощо. Спостерігаючи за зоряним небом, також досліджують там переміщення, наприклад, деяких е- об'єктів на зоряному небі. Ну і так далі. Дослідження проводять люди різних професій. Наприклад, архітектори визначають способи забудови міста, щоб розробити проєкт будівлі, який буде гармонійно виглядати у вибраному районі. Лікарі, наприклад, аналізують показники стану здоров'я хворих, щоб виставити правильний діагноз і призначити лікування. Вчителі опитують вас, да, учнів, щоб дізнатися, як ви засвоїли навчальний матеріал і, можливо, дібрати якісь е, Найкращі методики для викладання цього предмету. Тобто люди по-різному, різних професій по-різному досліджують. Да? Ви також, як учні, проводите багато досліджень на різних уроках. Спостерігаєте, як впливає світло на швидкість росту рослин, наприклад, да? Вимірюєте відстань на картах, щоб оцінити тривалість подорожі, аналізують, як впливає людина на свій господарську діяльність, на природу землі тощо. Тобто на кожному предметі у вас, в принципі, є якесь дослідження, да, яке ви виконуєте і спостерігаєте, що відбувається чи що могло відбуватися. Дослідження проводить із особистою метою, тобто, спостерігаючи за домашнім улюбленцем, можна зрозуміти його звички та вподобання, що він любить, як він себе веде, як він реагує на інших і так далі. Аналізуючи графік руху транспорту, можна визначити найменший час, який потрібний для того, щоб дістатися, наприклад, зі школи до тренувань або додому, порахувати поточні витрати за тиждень, ну і так далі. Тобто дослідження, вони, в принципі, є невід'ємною частиною нашого життя. Да? Але не завжди можна або доцільно досліджувати самі об'єкти безпосередньо. Ну, наприклад, виміряти безпосередньо розміри та масу місяця для вивчення його впливу на морські припливи та відпливи. Недоцільно починати будувати міст через річку, не визначивши попередньо, які матеріали та яка конструкція потрібна буде, щоб забезпечити необхідну міцність. У таких випадках досліджують не сам об'єкт, а спеціально створену модель цих об'єктів. Що таке модель об'єкта? Також запишете в зошит. Це новий об'єкт, який має властивості об'єкта, який досліджують, який має суттєві для даного дослідження властивості. Наприклад, глобус є моделлю Землі в дослідженні її форми та взаємного розміщення континентів. Да? Або це може бути модель вулкана в підручнику географії, да, що дозволяє дослідити склад земних надр. Зменшена копія моста є моделлю в дослідженні міцності вибраної конструкції. Все це об'єкти являються моделями, які відображають якісь загальні риси реального об'єкта. Да? Але вони мають певні властивості, які є суттєві для даного дослідження. Тобто, якщо об'єкт має багато різноманітних властивостей, то виділяють лише суттєві для цього дослідження властивості та спостерігають за його модель, за моделлю, да, яка обов'язково буде мати ці властивості. Інші властивості являються несуттєві для якогось певного дослідження. Наприклад, під час дослідження міцності конструкції моста суттєвим є спосіб з'єднання його елементів і матеріал, з якого він буде виготовлений, а не суттєвим буде колір цієї моделі чи е, Ну, наприклад, як, як буде там пофарбоване або як буде починатися він. Так, для дослідження властивості об'єкта можна використовувати різні моделі. Наприклад, ви користуєтесь різними моделями Землі, коли досліджуєте положення об'єктів на земній кулі. Це може бути глобус, а може бути карта. Да? Ці дві моделі є, є по суті, різними. Да? Але глобус у нас є матеріальною моделлю, ми зараз будемо про це говорити, а карта – це у нас інформаційна модель. Одну й ту саму модель можуть використовувати в різних дослідженнях. Наприклад, в географії карта може бути моделлю для дослідження довжини туристичного маршруту і для дослідження взаємного розміщення різних об'єктів на земній кулі. А, наприклад, формула S дорівнює А помножити на B – це може бути модель для дослідження відстані, яку людина проходить за певний час з деякою швидкістю. Або може бути моделлю для дослідження площі кімнати, якщо ми знаємо довжину і ширину нашої кімнати. Моделі можна класифікувати за галузями знань, у яких вона використовується, та за способом подання та значеннями їхніх властивостей. За галузями знань, в яких використовуються моделі, їх можна поділити на фізичні, біологічні, економічні, географічні, математичні і так далі. Тобто, в залежності від того, у якій галузі використовують цю модель. Да? А от за способом подання моделі класифікують на два типи. Це матеріальні та інформаційні. Ще раз, да? Моделі бувають, класифікують точніше, за галузями знань. Тобто, в залежності від того, де їх використовують. Фізичні, біологічні, економічні, географічні і так далі. А от за способом подання у нас може бути лише дві моделі. Це матеріальні та інформаційні. Значить, як я вже е, раніше сказав, да, глобус – це у нас матеріальна модель. Це модель об'єкта, подана у вигляді його предметної копії. Або, іншими словами, матеріальною моделлю являється модель, яку ми можемо з вами взяти в руки. Наприклад, іграшки, які, з якими ви грались вдома, наприклад, в дитинстві, да, це були матеріальні моделі якихось певних реальних об'єктів. Лялька, автомобіль, е- літачок, е- солдатики там, чи інші якісь фігурки, фігурки слоника, там, фігурки мішки і так далі. Тобто всі ваші іграшки, по суті, можна назвати матеріальними моделями. Да? Вони являються предметною копією певної моделі, якої, певної живої якоїсь копії. Але просто вони зменшені, вони спрощені, да? Навіть вони бувають різні. Да? Є модельки, наприклад, автомобілів, які просто зовнішній вигляд копіюють автомобіля. А є такі модельки, які відображають такі специфічні функції, як відкривання дверей, відкривання капота, там, наприклад, і так далі. Те ж саме можна сказати з ляльками. Да? Є ляльки, які просто мають руки, ноги, голову, там, волосся, є такі, що рухаються, є такі, що можуть говорити. Але все це матеріальні моделі. Іграшки, опудала тварин, глобус, макет водяного млина і так далі. Все це приклади моделі, про які ми з вами вже поговорили. Отже, а другий тип моделей – це інформаційні моделі. Це модель об'єкта, що є сукупністю даних про цей об'єкт, його властивості та зв'язки з іншими об'єктами та створена з використанням різних способів подання даних. Отут трохи складніше. Да? А, інформаційною моделлю можна назвати карту земної кулі, портрет, опис дощу або якогось явища, фотографію блискавки, звукозапис пташиного співу. Все це приклади інформаційної моделі. Таблиця так само можна віднести до цього, до інформаційної моделі. Значить, інформаційні моделі, в свою чергу, поділяються за формою подання, тобто, як їх подають. І отут у нас бувають словесні інформаційні моделі, да? Це усна або письмовий опис якогось об'єкта. Ну, наприклад, якщо о, сказати вам, да, опиши мені е, там, свою кімнату. Да, і ви будете писати, там моя кімната, там, такого-то кольору, там має такі-то розміри і так далі. Все, що ви письмово пишете, буде називатися інформаційною моделлю. Далі, графічні. Графічні, сюди відносяться рисунки, креслення, піктограми, карти, малюнки до задач з математики тощо. Тобто все, що буде намальовано і відображати якусь характеристику якоїсь, якогось об'єкта. Да? Сюди ж, як ми вже казали, це карта може бути віднесена, знак, який ви бачите на дорогах для дорожнього руху. Да? Там, наприклад, знак перехід, да, дорожній перехід, це також називається інформаційна модель, тому що він показує графічно намальований, да, і означає щось. Ми подивились на нього, ми маємо щось зрозуміти. Далі, структурні. Структурні інформаційні моделі – це в нас таблиці різні, графіки, діаграми, схеми, блок-схеми алгоритмів тощо. Тобто, навіть якщо ви відкриєте будь-який підручник, у будь-якому випадку підручнику ви можете знайти і графічну інформаційну модель, і словесну, і структурні, тобто таблиці або якісь графіки, але все це буде інформаційною моделлю. Далі, математичні. Математичні е, інформаційні моделі являють собою формули або рівняння, нерівності е, тощо. Тобто все, що ви в математиці бачите, там вивчаєте, наприклад, площа фігури, якщо знайти, або об'єм тіла, Або розв'язати рівняння, це все буде математична модель якогось е, там об'єкта. Також є спеціальні інформаційні моделі. Сюди відносяться хімічні формули, нотні записи, записи шахових партій тощо. Да? От ми можемо з вами подивитися зараз, е, бачимо, бачимо на нашому малюночку прикладі, да? Це в нас графічна модель, це в нас структурована модель, а це в нас спеціальна, тому що тут інформація записана у вигляді спеціальних знаків. В даному випадку це ноти. Да? Йдемо далі. Значить, інформаційні моделі можуть бути створені з використанням різних засобів на комп'ютері. Це може бути редактор презентації, може бути текстовий процесор, може бути графічний редактор, табличний і так далі. Тобто комп'ютерна модель – це інформаційна модель, яку створюють і досліджують з використанням комп'ютера. Це третє, що ви повинні записати собі в зошит. Що таке комп'ютерна модель? Да? Це інформаційна модель, по-перше, яку створюють за допомогою комп'ютера, да, простими словами. Для створення інформаційної моделі об'єкта потрібно виконати певний алгоритм. А, значить, четверте, що ви запишете в зошит, це етапи створення інформаційної моделі, да, які ми зараз розглянемо. Перше. Визначити мету створення моделі, тобто для чого вона потрібна. Далі, виділити суттєві для дослідження властивості об'єкта. Тобто, що ця інформаційна модель повинна вам показати. Далі, вибрати вид моделі. Графічна, словесна, математична, за допомогою спеціальних знаків, чи ті способи, які ми з вами розглянули на попередньому слайді. Да? Далі, потім вибрати засіб створення моделі. Тобто вибрати, за допомогою якої е, комп'ютерної програми ми будемо це створювати, цю модель. Чи ми будемо його використовувати текстовий редактор, і в ньому будемо просто друкувати текст, і, можливо, намалюємо якийсь малюночок. А, можливо, ми іще і використаємо е, графічний редактор. Або, наприклад, е, створимо інформаційну модель за допомогою е, комп'ютерних презентацій. І після чого створити модель. Отже, етапи створення інформаційної моделі. Визначити мету, для чого вона потрібна, виділити основні властивості об'єкта, який досліджує, вибрати, якого виду це буде модель, вибрати засіб створення моделі і створити цю модель.
Значить, розглянемо приклад такий. Створити інформаційну модель об'єкта рослина ромашка лікарська. Ця модель може використовуватися для дослідження лікарських рослин та особливостей її будови. Отже, розглянемо, да, що нам потрібно для цього. Модель самої ромашки. Це може бути намальований малюночок. Тобто ми можемо це зробити за допомогою просто нарисувавши малюночок. Яка мета буде створення цієї моделі? Це дослідити будову рослини ромашка лікарська. Що для цього нам потрібно? Тобто основні властивості цієї моделі. Що ми можемо там виділити? Да? Це може бути будова, кольори та взаємне розташування органів рослини. Корінь, стебло, листки і квіти. Це ті властивості, які ми виділяємо і хочемо показати, що є у всіх ромашках лікарських. Да? Далі вибираємо для моделі графічну форму подання, яка наочно відобразить суттєві властивості об'єкта. Тобто те, що я говорив, да? Третій етап – це вибрати тип моделі. В даному випадку ми можемо вибрати графічну форму подання. Що значить графічну? Це значить, ми е, візьмемо якийсь графічний редактор і намалюємо е, схематично цю е, рослинку, да? В якій покажемо, де в нас корінь, де в нас стебло, де в нас листки і так далі. Потім, от ми придумали, значить, ми будемо використовувати графічний спосіб подання інформаційної моделі. Вибираємо засіб створення графічної моделі. Ну, в даному випадку це в нас графічний редактор, як я вже сказав. Ми можемо відкрити будь-який графічний редактор, який ви знаєте, в якому ви можете працювати, і виконати цю інформаційну модель. І під час створення графічної моделі потрібно зобразити органи рослини за таким описом. Да? Стебло, пряме циліндричне, голе, розгалужене, листочки, квіточки, корінь і з чого він складається. Ну, от, ще раз, це така спрощена модель інформаційна даної рослинки. От ми з вами, в принципі, склали алгоритм для створення цієї моделі. Да? І, відповідно, могли і створити її в якомусь графічному редакторі. Отже, значить, на цьому уроці ми з вами познайомилися, що таке модель, да? Що таке моделювання, тобто це створення копії об'єкта, які бувають моделі, да? <coughs> Які зустрічаються моделі, і які у нас є способи подання моделей. Значить, оті всі чотири записи в зошитки, які ми з вами розібрали. Вони повинні бути у вас в зошиті, ви їх сфотографуєте і е, у класрумі здасте, щоб я бачив, що ви попрацювали. Домашнє завдання або те, що ми з вами розглядали, воно знаходиться у підручнику на сторінці сто тридцять сім сто сорок два. Тому ви можете також переглянути її і у підручничку. А також буде тест, який ви повинні будете виконати. Дякую вам за урок і бажаю вам гарного дня.